Всі ж розуміють, що будь-яка мобілізація, навіть одного, однієї додаткової людини, це гроші. Це форма, це одяг, це утримання, це забезпечення, це, не дай Боже, якщо людина загинула, виплати для загиб... родин загиблих. А знаєте, скільки вони визначили в законопроєкті цьому президентсько-урядовому додаткових видатків з державного бюджету, бюджету по цю мобілізацію?
Там мільярди мільярд.
Ні-ні, нуль.
Нуль?
Нуль.
Нуль.
В цьому законопроекті написано наступне: не потребує додаткових видатків з державного бюджету. Тобто вони тримають мене, вас, наших телеглядачів, український народ за дурнів.
Тобто це як? Тобто хто має забезпечувати? Волонтери чи родини, чи...
Добре запитання, відповіді немає. А, причому а, випадково, я думаю, що випадково обмовилась про це Роксолана Підласа, профільний комітет з бюджету. Вона сказала про те, що на таку мобілізацію треба буде сімсот двадцять два мільярди гривень додаткових.
Я, власне, про це, про це, власне, і мала на увазі.
Але в цьому законопроекті цього немає. І е, я думаю, що їй добре дали за це по шапці після цього, але е, для розуміння сімсот двадцять два мільярди – це збільшення існуючого бюджету. У нас він біля дефіцитного, не, не, не так дефіцитного, а дефіцитного майже на п'ятдесят відсотків, на сорок вісім відсотків.
І так дефіцитного.
Але е, сімсот двадцять два мільярди – це чверть того бюджету, додаткова чверть.